Трошки розкажу вам, як працює NeuroBot і як взагалі відбувається, і чому я вас запрошую туди і підказую. Бо я працюю, там є кілька видів заробітку, і перший вид заробітку – це можна просто працювати на, і отримувати е, пасивний цей дохід і більш нічого. Потім можна розповідати людям, і якщо люди хочуть, приєднуються, то я потім уже з цих людей маю проценти і бонуси. Да? І мені цікаво і те, і те. Бо, ну, але перше, перше, як це виходить, я даю вам посилання, ви реєструєтесь, для цього потрібно мати, створити нову електронну пошту, тільки для цього. І написати фамілія, ім'я своє. І потім ви реєструєтесь, заходите в кабінет, і потім я вам даю посилання на п'ятдесят доларів, яку компанія виділяє для того, щоб люди протестували. Багато людей не вірять, що хто б такі дурні, що навіщо вони роздають, безкоштовного нічого не буває. Так, безкоштовного не, не буває, але в цьому випадку п'ятдесят доларів компанія зацікавлена, бо в будь-якому випадку ваш кабінет буде працювати, чи захочете ви в подальшому працювати, чи ні, чи ви просто вивчите кабінет, протестуєте і зрозумієте, як все це працює. Але ці проценти, які вже заробить по кешбеку, да, цей NeuroBot, ви зможете вивести тільки тоді, коли ви вже вкладете своїх коштів, мінімально там вісімдесят-сто доларів, да, і потім ви тільки зможете вивести. А якщо просто цих п'ятдесят доларів вони за, ну, зароблять ці кошти, цей, цей кешбек, але це буде невелика сума, і це ви вивести не зможете. Це залишається в компанії, цей заробіток. Тому компанії теж вигідна, і вона вам не дарує. Потім, коли ви вже працюєте, ви просто повернете ці п'ятдесят доларів, коли вже ваш робот заробить. Тому це не просто вам подарунок якийсь робить компанія, там все продумано. На чому заробляє, да, компанія, в якій сфері? Ми вкладаємо люди, да, прості, це не обов'язково мати якісь, тут все зроблено для того, щоб проста людина могла зайти, зареєструватись і мати свій кабінет, і вкласти свої кошти. Тут всім добре, це дуже все продумано, для, до мельчайших, ну, подробностей, і вигідно і вам, і компанії, і всім, і нам, ну, нам, да. Тому я вкладаю кошти, і Е, Штучний інтелект, е, він аналізує спрос, попит цей у всьому світі, у яких країнах, наприклад, якесь, ну, да, свято, то цілеспрямована розумна реклама направляє туди. Ем, В цьому і суть, що спочатку аналізується спрос, попит, а потім уже направляється туди реклама розумна. І тому дуже високий процент заробітку, і тому дуже високий, висока ймовірність, що люди будуть купувати по цій рекламі. Так що рекламу мені теж не треба генерувати. Я тільки вкладаю кошти, а е, вже NeuroBot все робить. І, і там команда робить разом із штучним інтелектом. Ну, в общем, це не наша справа. Нам взагалі це вникати в це не потрібно. Це все автоматизовано. І потім ніколи ми не знаємо, да, хто зайде, хто купить, скільки буде, ну, в середньому від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти, а то і більше процент доходу, дуже великий. А якщо враховувати, якщо ви, вам це подобається, ви розповідаєте людям, ви, у вас є здібність, ви, ви не стидаєтесь, ви розказуєте і будуєте команду, то тоді дуже гарні і бонуси від двадцяти п'яти доларів, і там до тисяч доларів. І це в залежності, скільки людей буде з вами працювати в команді. Але кажу вам ще, що ви можете вас взагалі мати тільки один кабінет, і на пасиві по рекламі це буде, буде заробляти цей кабінет вам. Ось, як це виходить? Моя реклама по моєму, да, по моїм коштам, там пули формиру-, формуються, звісно, там на сто доларів рекламу не роблять, там пули формирують, я попадаю в якийсь пул, і по моїй рекламі заходить людина, купує товар, і в моєму кабінеті ми бачимо, відображається, в якому магазині, на яку суму купила людина і яка дата купила людина цей товар. І суму кешбеку, яку, яка мені буде, суму кешбеку, яка компанія, тобто п'ятдесят п'ять відсотків мені, мені йде, а сорок п'ять відсотків йде компанії. І ми все це бачимо, скільки днів потрібно чекати, коли від, від очікування, да, буде в кожному магазині, в кожному компанії є очікування. Там і чотирнадцять днів, і тридцять, і шістдесят, і дев'яносто. Різні, різні очікування. Але цих покупок багато, і потім отак от накопичується якась определенна сума. Ось, все дуже легко, дуже просто. Наша задача Зробити електронну пошту, зареєструватись, я даю інструкцію покроково, підказую, якщо не щось не зрозуміло, але там все зрозуміло. Ось, потім ем, заводити кошти, а потім я даю ще сертифікат на п'ятдесят доларів. Ви активуєте, активуєте цей сертифікат, теж там інструкція є. І все, ваш кабінет працює. Єдине, що потрібно заходити кожну неділю, щоб натиснути на кнопочку «Активувати», щоб цілий тиждень працював цей робот. Потім, ну, звісно, цікаво, ви дивитесь, можете рахувати, можете не рахувати, можете взагалі, ви займаєтесь своїми справами, робот працює на вас. Ось так, як просто відбувається. Якщо завести і вивести, то електронний гаманець є. Але зараз вже новина, можна буде поповнювати з карти. І там теж краще зробити таку карту. Я ще не поповнювала з карти, віртуально можна зробити карти тільки для поповнення. Поповнити цю карту, ту суму, яку я хочу поповнити робота, поповнити робота, і карта пуста. Так що ніхто не зламає вашу карту, бо там дані даються. Ніхто нічого не зробить з вашим кабінетом. Дійсно, багато таких крадіїв, які захочуть, але там можна додатково двохфакторну аутентифікацію робити і так далі. Але це все я навчу, що не знаю я, ми спитаємо, що у людей. У нас є команда, у нас є люди, які один одному завжди допомагають і підтримують. Ви будете знаходитись в телеграм-каналі, чаті, ви зможете задавати питання і все, що вас цікавить, я завжди на зв'язку. Тому приєднуйтесь, нема нічого кращого, ніж коли ти спиш, робот працює, там десь у Америці у них день, наприклад, і там люди ну, купують щось. Прокидаєтесь зранку і бачите, що на вашому рахунку вже там десять, двадцять, тридцять, сорок або сто доларів. Ви ще на роботу не пішли, а вже у вас є заробіток. Це ж дуже круто і дуже класно. Зрозумійте це, люди. Я вас чекаю, приєднуйтесь.